Повня, молодик та сонячне затемнення у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Коли будуть та що робити в ці дні? Друга повня осені настане дев'ятого жовтня о двадцять третій п'ятдесят п'ять за київським часом. Її називають мисливським місяцем або місяцем мисливця. Це перший місяць, наступний за урожайним місяцем у вересні. Таку назву північноамериканські народи дали, тому що повня сигналізувала, що настав час вирушати на полювання напередодні затяжної зими. У цей період може з'явитися жага до змін та активності. Оскільки повня знаходиться в знаку Овна, на шляху до бажаного можуть виникнути труднощі, через що доведеться відкласти справи на потім. Повний місяць в Овні здатен негативно впливати на людей, тому що агресивна вогняна стихія сузір'я взаємодіє з енергією води. У цей період підвищується ймовірність виникнення конфліктних ситуацій, тому рекомендується контролювати емоції. Також дев'ятого жовтня не треба брати й давати гроші в борг, не треба розпочинати нові справи, здійснювати незаплановані покупки, не можна стригти волосся і нігті, не можна виконувати роботи в саду та на городі. Далі, двадцять п'ятого жовтня о тринадцятій сорок вісім за київським часом пройде молодик в сузір'ї Скорпіона, водночас із частковим сонячним затемненням у знаку Скорпіона. День буде емоційно та фізично складним. двадцять п'ятого жовтня також не рекомендуються фінансові справи, стрижки, роботи з рослинами, а також медичні операції. А органи, які стануть найчутливішими, це пряма кишка, статеві органи, простата та яєчники. Часткове сонячне затемнення двадцять п'ятого жовтня буде видно в Європі, на Близькому Сході, Центральній Азії, Західному Сибіру, а також на північному сході Африки. Жовтневе сонячне затемнення відкриває коридор затемнень, який завершиться місячним затемненням восьмого листопада. Прийнято вважати, що коридор затемнень – це час серйозних трансформацій для людей. Особливо виділяються представники вогняних знаків зодіаку – львів, стрільців і овнів. У них життя в цей період зміниться сильніше за інших. Тож, такі астрологічні явища будемо чекати у жовтні дві тисячі двадцять другого року.